Вітаю вас, мої любі третьокласники, на уроці математики. Сьогодні ми будемо з вами розглядати віднімання виду 400 відняти 80, порівнювати вирази і числа, виконувати дії з іменованими числами і, звісно, розв'язувати задачі. Почнемо ми з усних обчислень. 340 відняти 250. Яка буде відповідь? Правильно, 90. 620 відняти 360. Яка буде відповідь? 260. Розумно. 530 відняти 180. 350. Абсолютно вірно. 470 відняти 90. 380. Молодці. 870 відняти 340 дорівнює скільки? <clears throat> 530. Молодці. 400 відняти 70 дорівнює скільки? 330. Супер. 920 відняти 480. Скільки дорівнює? 440. 130 відняти 50. Дорівнює 80. Тому пропишіть, будь ласка, каліграфічно число 470. Прописали? Молодці. Працюємо з вами. Зменш на 40 кожне число в таблиці. 160 зменшити на 40. 120. 580 зменшити на 40. 540. Молодці. 440 зменшити на 40. 400. 750 зменшити на 40.
710. 680 зменшити на 40. 640. 290 зменшити на 40. Правильно, 250. 940 зменшити на 40. Так, 900. І 340 зменшити на 40. Вірно, 300. Працюємо з вами далі. Номер 80. Номер 80 на сторінці 16 вашого підручника. Розглянемо записи і пояснимо, як знаходили різницю. Подивіться, будь ласка, в нас вираз 480, 400 відняти 80 дорівнює 320. Отже, як ми пояснимо розв'язання цього виразу? Кругле число розкладаємо на доданки. 300 додати 100. Від 100 віднімаємо від'ємник. Отриманий результат додаємо до сотень, що залишається. Отже, <clears throat> нам потрібно кругле число розкласти так, щоб один з доданків дорівнював 100. 300 додати 100. 100 відняти 80 дорівнює 20 і 300 додати 20 дорівнює 320. Ще раз пояснюю. Кругле число розкладаємо на доданки, один з яких дорівнює 100. Від 100 віднімаємо від'ємник. Отриманий результат додаємо до сотень, що залишився. Спробуємо обчислити вирази разом з вами. Номер 81, сторінка 16. Запишіть, будь ласка, собі це у зошит.
700 відняти 40. 700 – це кругле число, яке ми розкладаємо на доданки, один з яких дорівнює 100. На які числа ми розкладемо 700? Так, на 600 і 100. Молодці. Тепер нам потрібно від 100 відняти від'ємник. Що ми віднімемо? 700 відняти 40 дорівнює 60. Правильно. Тепер отриманий результат додаємо до сотень, що залишилися. Тобто 600 додати 60, і ми отримаємо відповідь 660. Запишіть, будь ласка, собі цей вираз. Наступний. 900 відняти 30. 900. Наскільки ми розкладемо, щоб один з доданків дорівнював 100? Так, на 800 і 100. Яка буде наша наступна дія? 100 відняти 30 дорівнює 70. Наступне, що ми робимо? 800 додаємо до 70 і отримаємо 870. Отже, відповідь на наш вираз 870. У вас ще є два вирази. Будь ласка, зробіть їх самостійно, поставивши відео на паузу. Виконали? Молодці! Перевіряємо. 1000 відняти 80. 1000 ми розкладаємо на 900 і 100. Від 100 віднімаємо від'ємник 80 і отримаємо 20. Отриманий результат додаємо до сотень, що залишилися. 900 додати 20 дорівнює 920. Отже, відповідь на наш вираз 920. <clears throat> І наступний вираз, який ви розв'язували самостійно, 200 відняти 60.
200 ми розкладаємо на доданки, один з яких дорівнює 100. На 100 і 100. Бачите, у нас тут навіть два доданки, які дорівнюють 100. Від 100 віднімаємо від'ємник 60 і отримаємо 40. Результати додаємо до сотень, які залишилися. 100 додати 40 дорівнює 140. Отже, відповідь на наш вираз 140. Будь ласка, перевірте, якщо у вас немає жодної помилки, поставте собі на полях плюсик. Йдемо. Нам потрібно порівняти числа, так? Номер 82 за вашим підручником на сторінці 16, і виконаємо ми це усно з вами, записувати не потрібно. 500 відняти 70 і 430. Який знак ми поставимо? Так, 500 відняти 70 дорівнює 430, а отже 430 дорівнює 430. Наступний вираз 300 відняти 60 і 24. Так, 300 відняти 60 дорівнює 240, а 240 більше за 24. Наступний 800 відняти 80 і 720. Так, дорівнює, тому що 800 відняти 80 – 720, а 720 в нас дорівнює 720. Тут вже складніше, у нас це цілих два вирази. 240 відняти 130 і 20 додати 100. Який знак ми поставимо? Так, 240 відняти 130 дорівнює 110, 20 додати 100 дорівнює 120. Значить, 110 менше за 120. Молодці. Наступний вираз. 600 відняти 60 і 600 додати 60. Так, 600 додати 60 дорівнює 540. А 600 додати 60 – 660. Отже, 540 менше за 660. І останній в нас вираз на порівняння 340 додати 140 і 690 відняти 250. Подумали.
Так, 340 додати 140 дорівнює 480, а 690 відняти 250 дорівнює 440. Отже, 480 більше за 440. Молодці, впоралися ми з вами із наступний наш номер. Номер 83. Вчимося записувати вирази за текстом. Нам потрібно записати вирази і обчислити їх значення. Запишіть, будь ласка, вираз суму чисел 300 і 500 зменшити на 70. Суму чисел 300 і 500 зменшити на 70. Як ми запишемо? Так, сума чисел у нас пишеться в дужках, правильно? І віднімаємо 70. Яка буде відповідь? Записали? Записали відповідь. Молодці! Відповідь 730. Наступне записуємо. Різницю чисел 500 і 50 збільшити на 340. Записали. Так, перевіряємо різницю чисел. Ми також записуємо в дужках. Порахували. Молодці. Відповідь 790. І останній вираз записуємо: до суми чисел 340 і 120 додати їх різницю. Так, записали 340 додати 120, додати 340, відняти 120. Скільки дорівнює? 680. Молодці. Хто зробив без жодної помилки і правильно записав всі вирази, поставте собі, будь ласка, плюс.
Запишемо рівності, замінивши прописки. Записали вирази 84 і пригадуємо наші іменовані числа, так, наші величини. В одному кілометрі скільки в нас метрів? 1000 метрів. Молодці, записали. В одному дециметрі скільки в нас сантиметрів? 10 сантиметрів. Пригадали. 10 міліметрів – це скільки сантиметрів? 1 сантиметр. Молодці. 10 дециметрів – це скільки метрів? 1 метр. Молодці. Це і буде вам підказкою для виконання дій з іменованими числами. Записали вирази 85. Записуємо 700 кілометрів відняти 80 кілометрів. Дорівнює. Правильно, 620 кілометрів. Не забуваємо писати ім'я нашого числа, так? Наступний записуємо 340 сантиметрів додати 120 сантиметрів. Дорівнює. Порахували. 460 сантиметрів. Так. Наступний записуємо 670 літрів відняти 350 літрів. Порахували. 320 літрів. Молодці. Другий стовпчик зробіть, будь ласка, самостійно. І ми з вами перевіримо. Виконали? Перевіряємо. 100 тонн відняти 80 тонн дорівнює 20 тонн.
800 кілограмів відняти 30 кілограмів дорівнює 770 кілограмів. 72 центнери поділити на 9 центнерів дорівнює 8. Так, ми пригадуємо, якщо в нас дія ділення і однакове іменоване число, то у відповіді ми прибираємо назву числа, воно так. Отже, читаємо з вами першу задачу. Сума трьох чисел дорівнює 800. Перше число 300, друге 200. Знайти третє число. Отже, яка сума трьох чисел? Правильно, 800. Яке значення у першого числа? 300, у другого 200. У другого числа 200, правильно. Чи можемо ми відповісти на питання задачі? Ні, чому? Так, бо потрібно знати суму першого і другого числа. Дайте відповідь на основне запитання задачі. Отже, як ми знайдемо суму першого і другого числа? Правильно, 300 додати 200, скільки дорівнює? 500. Це ми дізнаємося суму першого і другого числа разом. Як знайти третє число? Так, 800 відняти 500 дорівнює 300. Це і буде наше число. І відповідь 300 третє число. Записали. Друга задача, дивимось підручник. Сума трьох чисел дорівнює 490. Друге число 250, третє 130. Знайти перше число. Яка сума трьох чисел? Так, 490. Що позначають числа 250 та 130? Друге та третє число. Яке число невідоме? Перше. Чи можемо ми зразу знайти перше число? Ні, правильно. Чому? Тому що потрібно знати суму другого і третього числа. Обчислимо значення першого числа.
250 додати 130. Отже, ми знайдемо суму другого і третього числа 380. Це буде друге і третє число. І знайдемо перше число 490 відняти 380. Скільки дорівнює? Правильно, 110. Отже, відповідь 110, перше число. Записали. Отже, мої любі, ми сьогодні гарно попрацювали. Ви великі-великі молодці. Ваше домашнє завдання на сторінці 70 виконати номер 88 і 89 письмово у зошит. У номері 88 знайти значення виразу це відняти 40, у номері 89 знайти невідоме число за прикладом, як ми тільки що з вами робили. До побачення вам! Всього найкращого, до нових зустрічей!